Доброго дня, першокласники! У нас урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці сто двадцять шість та зошит на сторінці сорок дев'ять. Вас вітає математика! Ігри, приклади, задачі – все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час! Сьогодні на уроці будемо вчитися обчислювати вирази зручним способом, розв'язувати задачі на знаходження невідомого зменшеного, а також розрізнювати плоскі геометричні фігури. Усний рахунок. Обчисли ланцюжок. Ось така симпатична змійка запропонувала нам обчислити два ланцюжки. Перший ланцюжок обчислимо разом, другий прокоментуєте ви. Починаємо. дванадцять відняти десять буде два. два додати вісім буде десять. десять додати шістдесят буде сімдесят. сімдесят відняти тридцять буде сорок. сорок додати двадцять буде шістдесят. шістдесят відняти тридцять буде тридцять. Отже, ми з вами знайшли хвостик цього ланцюжка, і він у нас означає число тридцять. Інший ланцюжок, будь ласка, прокоментуйте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запам'ятайте, який же результат вашого ланцюжка. Потім звіримося. Отже, результатом вашого ланцюжка стало число п'ятдесят. Молодці! Я сподіваюся, ви справилися з цим завданням. Працюємо в підручнику на сторінці сто двадцять шість. Номер перший. Обери зручний для себе спосіб обчислення виразу п'ятдесят додати три і додати тридцять. Розглянемо. Цей вираз ми будемо додавати двома способами, і ви виберете для себе зручний. Зручний спосіб – це як вам легше і краще додавати такі вирази. Розглянемо перший. п'ятдесят додали три і додали тридцять. п'ятдесят додали три і додали тридцять. п'ятдесят додати три буде п'ятдесят три. п'ятдесят три додати тридцять, то дорівнює вісімдесят три.
Розглянемо другий спосіб. Ми переставили десятки, додали до десяток, а потім ще додали одинички. Тобто п'ятдесят додати тридцять і додати три. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят, і ще додамо три одинички, буде вісімдесят три. Також отримали вісімдесят три. Отже, ми знаємо з вами, що від перестановки доданків сума не міняється. При додаванні таких виразів і чисел ми можемо використати переставний закон додавання, щоб обчислити це зручним для вас способом. Тобто ми можемо додавати десь до десяток одиниці, а потім десятки, або переставимо і до десяток додамо десятки, а потім додамо одиниці. Обчисли зручним способом. В нас є вирази, і їх треба обчислити так, як вам зручно. шістдесят додати п'ять і додати десять. В нас є двоцифрове число, одноцифрове, двоцифрове. Можна шістдесят додати п'ять буде шістдесят п'ять, потім додати десять буде сімдесят п'ять. Але ж зручніше зробити іншим способом. шістдесят додати десять буде сімдесят, і додати п'ять то буде сімдесят п'ять. І мені здається, так зручніше. Додаємо інший вираз. чотири додати двадцять і додати п'ять. Знову ж таки, в нас є чотири і п'ять. Це одноцифрові числа або одинички. Зручніше додати спочатку їх. чотири додати п'ять буде дев'ять, а потім двадцять додати дев'ять, то буде двадцять дев'ять. Обчисліть оці два вирази зручним для вас способом і прокоментуйте. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Звіримо результати. сорок три та сорок. Молодці! Номер другий. Обчисли зручним для себе способом. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота і обчисліть вирази зручним для себе способом. Повторення на різницеве порівняння. Порівнюємо два числа п'ять і сім. п'ять буде менше від семи на скільки? Щоб дізнатися, наскільки більше число або менше, то треба від більшого числа відняти менше. Отже, п'ять менше від семи на два. один і вісім. один менше від восьми на скільки? Щоб дізнатись, наскільки менше, треба від більшого числа відняти менше. Отже, один менше від восьми на сім. сім, три. сім більше від трьох на. Від семи віднімаємо три, залишається чотири. Отже, сім більше від трьох на чотири. шість і шість на. Ми знаємо, що шість у нас дорівнює шість. Отже, щоб дізнатись, наскільки шість більше або менше від шести, треба шість відняти шість, і виходить у нас нуль. шість дорівнює шість, і воно або більше, або менше на нуль. дев'ять і чотири. дев'ять більше від чотирьох на скільки? Від дев'яти віднімемо чотири, буде п'ять. Отже, дев'ять більше від чотирьох на п'ять. Другий стовпчик ви прокоментуєте і виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Прокоментуйте вголос. Номер третій. До Світланчиної квартири треба пройти двадцять чотири сходинки, а до квартири Олесі тридцять шість сходинок. Наскільки сходинок довший шлях до квартири Олесі? Проаналізуємо задачу. Які числа нам відомі? Відомо, що до Світланиної квартири треба пройти двадцять чотири сходинки. Уявимо собі, що ми піднімаємося вгору на двадцять чотири сходинки. А до Олесиної квартири тридцять шість сходинок, тобто ми йдемо чуть більше. Наскільки сходинок довший шлях до квартири Олесі, ніж до Світланчиної? Скажіть, будь ласка, у нас задача на різницеве порівняння, тобто нам треба порівняти два числа. Щоб порівняти два числа, що треба зробити? Яку дію? Вірно. Щоб порівняти два числа, треба віднімати від більшого числа, відняти менше. Якщо ми таке зробимо, ми дізнаємося, наскільки одне число менше або більше від іншого. Скороч... Робимо скорочений запис і розв'язуємо задачу. Отже, до Світланки двадцять чотири сходинки треба подолати, до Олесі тридцять шість сходинок. У задачі запитують, наскільки більше сходинок до Олесі, ніж до Світланки.
Задачу розв'язуємо дією віднімання. Від більшого числа віднімаємо менше і записуємо відповідь. тридцять шість відняти двадцять чотири. Віднімаємо десятки від десяток, одиниці від одиниць, а потім десятки одиниці поєднуємо. тридцять відняти двадцять буде десять, шість відняти чотири буде два, десять і два буде дванадцять сходинок. Отже, щоб дістатися до Олесі, треба пройти на дванадцять сходинок більше. Записуємо відповідь. На дванадцять сходинок більше. Ми з вами розв'язали задачу на різницеве порівняння. Перед тим, як виконувати вправу номер чотири на сторінці сто двадцять шість, давайте переглянемо відео і згадаємо про геометричні фігури.
Геометричні фігури. Це коло. А це предмети круглої форми. Кермо. М'яч. Колесо. Колесо, м'яч і кермо мають форму коло. М? М. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це овал. А це предмети овальної форми. Диня, батон, кулька. Кулька, диня і батон мають форму овал.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Це квадрат. А це предмети квадратної форми. Годинник, килимок, подушка. Подушка, годинник і килимок мають форму квадрат. М? М. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це трикутник. А це предмети трикутної форми. Лінійка. Дорожній знак. Повітряний змій. Змій, знак і лінійка мають форму трикутник.
М? М. Це прямокутник, а це предмети прямокутної форми. Телефон, двері, сумка. Сумка, телефон і двері мають форму прямокутник. М? М.
Номер четвертий. Розглянь чотирикутник. Він складається з різних фігур. Назви номери фігур, які є чотирикутниками. Трикутниками. Серед цих фігур є дві одинакові рівні. Назви їхні номери. Отже, виконуватимемо завдання по порядку. Подивіться, будь ласка, на цей чотирикутник, у ньому є різні фігури. Назви номери фігур, які є чотирикутниками. Я уважно слухаю. Називаємо чотирикутники, згадуємо, що чотирикутник має чотири кути і чотири сторони. Молодці, справилися. Назви номери фігур, які є трикутниками. Згадаємо, що трикутники – це фігури, в яких є три сторони і три кути. Назвіть мені їх, я слухаю. Молодці! Серед цих фігур є дві одинакові рівні. Подивіться уважно, які тут дві рівні фігури. Назвіть мені їхні номери. Справилися з цим завданням. Дякую. Працюємо в зошиті на сторінці сорок дев'ять. Номер перший. Помісти кожну рибку в акваріум із числом, що є значенням виразу, записаного на ній, та з'єднай лінією. Наприклад, знаходимо рибку, розв'язуємо вираз, який у ній. сімдесят два додати двадцять три, це буде дев'яносто п'ять, і з'єднуємо її з акваріумом. Після того, коли вже з'єднаєте всі рибки, обведи рибку, яка залишилася без акваріума. Номер другий. Скільки літрів фарби треба долити, щоб відро стало повним? Давайте допоможемо пінгвіну. У нього відро є на двадцять п'ять літрів, а є у відрі тільки десять літрів. Скільки треба долити ще? десять уже є, а три, щоб стало двадцять п'ять. Як дізнатися? Правильно, від двадцяти п'яти треба відняти десять, виходить, що треба п'ятнадцять літрів долити. Слідуючий вираз порахуйте самостійно.
Номер третій. Запиши вирази й обчисли їх значення. Перший вираз записуємо сюди. Зменшуване п'ятдесят п'ять, від'ємник дванадцять, знайди різницю. Давайте згадаємо, різниця – це в нас яка дія? Правильно. Різниця – це дія віднімання. Від п'ятдесяти п'яти відняти дванадцять і ви знайдете різницю. Числа двадцять і тридцять – це доданки. Знайди суму. Що означає знайти суму? Вірно. Знайти суму – це додати. двадцять додати тридцять і ви знайдете суму. Число сорок три збільш на тридцять. Ви знаєте, що означає слово збільш. Слово збільшити – це, це означає додати. Розв'я-, Запишіть вирази, вирази і розв'яжіть їх. Сьогодні на уроці ми навчилися обчислювати зручним способом, а також згадали про геометричні фігури. Всі ми молодці! До побачення!